А знаєте, війна колись закінчиться і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться. Всі ті, кого забрали небеса, їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така цінна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише? Простих людей торкається, а для когось здається просто гра. До неба я з молитвою звертаюся, благаю Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни та знаєте. Війна колись закінчиться і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до тебе, збережи усім життя, Благаю, Боже.